В ефірі марафон «Єдині новини». Для вас працюють інформаційні команди «Фактів», ай сі ті ві та «Вікон ес те бе». Доброї ночі. Кількість постраждалих у Херсоні збільшилася до шістдесяти восьми осіб, вісімнадцять людей у важкому стані, загиблих десятеро. Це все наслідки потужних обстрілів міста російськими загарбниками. Гатять з лівого берега по середмістю. Нині місто благає про донорську кров. Її можна здати для поранених завтра з восьмої ранку до дванадцятої тридцять.
У росіян нічого святого. В суботу, у переддень Різдва, вони вдарили просто по центру Херсона. Поцілили по торговельному центру, де завжди дуже людно, по житлових будинках та ринку. Там поряд жодних військових об'єктів. Але волонтер Михайло Осипов опинився неподалік РАГСу, куди теж прилетіло. На щастя, сам не постраждав та довелося надавати першу допомогу важко пораненому.
Звук такой, знаете, рвущегося повітря. И, ну, вспышка. Все, припарковал велосипед, побежал до человека. Он был в сознании, у него было оторвана правая нижняя конечность.
Відомо про семеро загиблих, майже шістдесят поранених, вісімнадцять у край важкому стані. Президент Володимир Зеленський назвав те, що сталося, відкритим терором.
Країна-терорист продовжує нести руський мір у вигляді обстрілів цивільного населення. Херсон. Зранку у суботу, у переддень Різдва, у центральній частині міста. Це не військові об'єкти, це не війна за правилами, це терор, це вбивство заради залякування та задоволення.
Так само терористичним актом назвали усе це правоохоронці. Вони вважають, що росіяни порушили закони та звичаї війни, поєднавши їх із умисним убивством. Люди тим часом тікають із міста та навколишніх сіл.
За останні чотири дні евакуювали чотириста сорок чотири особи, з них п'ятдесят три дитини, шість маломобільних осіб, вісім пенсіонерів.
З одинадцятої ранку охочих евакуюватись записують на залізничному вокзалі. Там на них чекають додаткові вагони, які доєднали до потяга Київ-Херсон. Людей плацкартом безкоштовно везуть до Хмельницького, як правило, виїжджають цілими родинами.
Обстреляли все, разбомбили, девочку убило. Возле нас там рядом. Це сестра, чоловік і троє внуків. Всі їдемо.
Обстріли з лівого берега посилились два тижні тому. Напередодні росіяни не погребували навіть фосфорними бомбами. Щодня у місті нові й нові жертви. Обласна військова адміністрація просить усіх, хто може, завтра з восьмої до дванадцятої тридцять стати донорами крові. Її прийматимуть у Херсонському обласному центрі на Миколаївському шосе. Ольга Чайко та Дмитро Кобзар. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
У Києві та Київській області ситуація з енергопостачанням найскладніша через атаку дронів, яка сталася дев'ятнадцятого грудня, повідомили в Укренерго. Але завдяки зусиллям енергетиків навантаження на мережу перерозподілили. І тепер столичні мікрорайони Оболонь, Борщагівка та Куренівка приблизно у таких же умовах, як і решта міста. Не просто на сході та півдні країни, там росіяни вдарили з артилерії по прифронтових районах. На сьогодні в енергосистемі суттєвий дефіцит. Через обстріли не працює одна електростанція. Є також обмеження в передачі електроенергії через пошкодження магістралей. Тому ліміти споживання запроваджені для всіх областей без винятку. Їх перевищення призводить до аварійних відключень. Тим часом у Дніпрі знову вийшли на графік планових, а не аварійних відключень. У місті частково повернули вуличне освітлення. Але працюватиме не більше третини ліхтарів і лише до дев'ятої вечора, а на мостах до опівночі. Окупаційна влада на Луганщині перелаштовує лікарні та у військові шпиталі через великі втрати російської армії, повідомляє Генштаб Збройних сил України. А в Запорізькій області наші воїни знищили дві артилерійські системи з боєкомплектом, поранили понад сімдесят російських військових, кількість убитих уточнюють. Ще на різних ділянках фронту вразили два пункти управління, два склади боєприпасів та одинадцять місць скупчення російських солдатів. Ворог за минулу добу завдав десять авіаударів і три ракетні атаки по Україні. Наші оборонці відбили наступ окупантів біля Авдіївки на Луганщині та ще дев'яти населених пунктах Донеччини. Триває російський терор і на Запоріжжі, гатять з артилерії довкола, куди лишень можуть дотягнутися. На постійному прицілі селище Комишуваха неподалік обласного центру. Окупанти раз за разом раптово накривають мирні квартали з реактивних установок, користуючись при цьому ще й забороненими касетними боєприпасами. Про наслідки одного з таких обстрілів і настрої місцевих у наступному репортажі.
Вікторія зі свекрухою пані Валентиною прибирають розтрощене вибуховою хвилею віконне скло. Гримнуло, каже старенька, рано уранці.
Я ще спала ось тут якраз напроти вікна. Я схватилась бігом і в коридор. Мене як почало тіліпати, злякалася, що стала жива, слава Богу.
Поруч із посіченою скалками стіною невелика вирва від касетного начиння російського урагану. Мешканці кварталу твердять, чули кілька потужних вибухів.
Три було. Три було. Таке плам'я було, як ми думали, що тут взагалі жилмасив горить.
вісімдесятидворічній жінці не втямки, навіщо росіяни прицільно гатять по мирних будинках.
Були брати і сестри, а тепер чого, через що, причини навіть не можна сказати. Не з того, не з цього. Напали, тепер страдаємо.
Пані Ірині, що мешкає по сусідству, касета прилетіла на двір, побило вікна та дах, а димар наче зрізало.
Вон окна все. Дымаря нету. Крыша тоже вся побитая.
Розпечені скалки прошили залізні ворота гаражу із кількаміліметрової сталі. Люди підраховують збитки та планують поки затулити вікна й дахи плівкою. Капремонт, певні, нині недоцільний. Лінія фронту усього за кілька десят кілометрів.
Як говорять, що начебто один снаряд в воронку не попадає, але це не так. Зараз зовсім інша війна і, і по два, і по три рази прилітає. Тому ну, люди латають, вікна, шибки закривають О С Б, На кришу застеляють тарпуліном, плівка. Ну, поки що лінія фронту на даний час не змінилася.
Люди тішаться, що принаймні минулося без постраждалих, а цю скруту, мовляв, переживуть. Аби лише, каже пані Валентина, наша взяла.
Переможемо ми, та буде мир на землі, такого вже більш не буде.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Медикам Збройних сил України передали сучасний шпиталь на колесах. У ньому надаватимуть допомогу пораненим одразу з поля бою. А завдяки сучасному обладнанню тут можна буде робити складні хірургічні операції. Перед конструюванням фахівці вивчили потреби української армії та досвід інших країн. Шпиталь може працювати без електроживлення три-чотири дні.
Ми утеплили його, дали туди два дизель-генератори, щоб воно могло працювати чотири дні безперебійно. Розведення води, розведення сантехніки, електрик, електричної частини.
У мобільному шпиталі є повноцінна оглядова та операційно-санітарна кімнати, а також душова і міні-лабораторія. Проект реалізували за підтримки і фінансування канадських та американських партнерів і благодійного фонду імені Бориса Возницького. Вартість спецвантажівки – сто десять тисяч доларів. У планах купити щонайменше ще десять таких шпиталів.
Зараз ми знаходимося, по суті, в найважливішому місці цього хірургічного комплексу. Це така умовно виділена операційна. Тут можливо проведення наркозів, кисневі концентратори, інфузомати.
Як для лікарів, хірургів, спеціалістів він несе дуже велику цінність, тому що це готова операційна і зможе в будь-якому місці надавати допомогу і рятувати життя нашим хлопцям, які захищають нашу державу.
Правоохоронці затримали двох жителів Білгород-Дністровського, які обікрали місцевий волонтерський штаб. Підозрюваними виявилися двоє колишніх в'язнів. Під час комендантської години вони через вікно вдерлися до приміщення штабу і вкрали кілька ноутбуків, консерви та інші речі. Зловмисників помітив охоронець і викликав поліцію. Крадії заховали вкрадене на кладовищі і втекли. За два дні правоохоронці встановили особи злочинців.
Слідчі поліції повідомили фігурантам про підозру в грабежі, поєднаному з проникненням у приміщення, вчиненому повторно за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану, і карається позбавленням волі на строк від семи до десяти років.
У Вінниці студенти зі старих мікрохвильовок та безперебійників для комп'ютерів роблять інвертори, ліхтарики, павербанки для військових Збройних сил України. У лабораторіях хлопці разом з викладачами проводять практично увесь вільний час. Паяють та зварюють усе, що може стати в нагоді нашим захисникам. А ще збирають гроші на спецмашину для З С У. Про надзвичайну молодь Людмила Цимбалюк.
Мікрохвильовки та безперебійники, які припадали пилом у коморах, ці студенти перетворюють на інвертори, які допомагають на передовій нашим армійцям, бо перетворюють струм на потрібні двісті двадцять вольт, аби зарядити всю необхідну апаратуру. Другокурсник Олег хвилюється, показуючи свій пристрій. Він живиться від сонячної панелі і може бути автономним.
Конвертується в дванадцять вольт, який подається на акумулятор. А потім з акумулятора воно виходить е, на виходи ю ес бі.
Студенти-винахідники на виготовлення корисних речей для армійців витрачають небагато часу. Стару непотрібну техніку швидко перетворюють на пристрої для перевірки свічок запалювання та форсунок, точкові зварювальні апарати та павербанки.
Від яких ми можемо підключати і зарядні пристрої, ті ж самі старлінки хлопці можуть заряджати. Одні наші такі вже інвертори катаються в автомобілях, в автобатах, інші. Один інвертор точно зараз у Бахмуті, я знаю, що є.
Військові уже випробували на позиціях практично всі студентські поробки.
Хлопці роблять прилади, які нам допомагають встановити працездатність определених приладів. Хлопці їздять на дальні рейси і ночують будь-де, в полі, в лісі. А це вже можна і телефон зарядити, і каву якусь випити.
Електронну сигарету хлопці переробили на джерело світла. Ліхтарик може добу освітлювати бліндаж.
У мене в руках знаходиться світлодіодний ліхтар. На базі, виходить, електронної цигарки. Ось зараз його включаю, показую, як він світить. Він світить на протязі суток.
Також студенти разом з викладачами збирають гроші на машини для З С У, які незабаром поїдуть на фронт.
Це закупівля спецавтомобіля для медичної частини Збройних сил України, який має спеціальний підйомник і який має, може перевозити на візку поранених військовослужбовців.
Технічний коледж практично повністю тепер працює над винаходами для армії. Викладачі твердять, у них чимало працьовитих студентів, які підтримують Збройні сили України. Для того, аби вигадати щось корисне, їм потрібно всього лиш уже непотрібні в господарстві мікрохвильовки, старі автодомкрати, електронні цигарки та джерела безперебійного живлення. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
«Щедрик» – фільм, лейтмотивом якого стала всесвітньо відома колядка Миколи Леонтовича, виходить на екрани вже п'ятого січня. Це історична драма, яку спільно знімали Польща та Україна. Події розгортаються в Івано-Франківську, тодішньому Станіславові, починаючи з тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Одна імперія витісняє іншу, правлячі режими ворогують, швидко змінюється навколишній світ. Режисерка Олеся Моргунець-Ісаєнко та сценаристка Ксенія Заставська розповіли історію трьох родин – української, єврейської та польської, яких об'єднало горе. Поневолена українська родина прийняла до себе дітей, батьки яких стали жертвами окупантів. Прихистили їх як рідних, а власна донечка Ярослава мріє помирити увесь світ завдяки українському щедрику.
Я хочу вийти на велику сцену і заспівати Щедрика. Чому Щедрик? Тому що Щедрик робить людей добріше.
Господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а яблучки народились.
Дедалі більше українців святкуватимуть Різдво саме двадцять п'ятого грудня. На це вказує останнє опитування групи «Рейтинг». Так, порівняно з минулим роком, ідею з перенесенням святкування підтримали сорок чотири відсотки замість двадцяти шести. Водночас у цифровому додатку «Дія» ще триває голосування. І поки там майже шістдесят відсотків користувачів обрали саме двадцять п'яте грудня. Опитування на цей момент ще, ще пройшли, уже пройшли близько шістсот тисяч громадян. Традиційно увечері двадцять четвертого грудня напередодні Різдва у Львові на площі Ринок встановлюють авторську шопку. Інсталяція із фігурами біблійних персонажів, де зображена сцена народження Ісуса, одна із найпопулярніших різдвяних традицій. Авторську шопку зробив вісім років тому скульптор Антон Глубідь. Дерев'яні фігури створені у народному стилі із етнічною символікою. Та щороку автор власноруч її вдосконалює, дофарбовує та створює нові елементи. На відкритті зібралося до півсотні львів'ян та гостей міста. І хоч на вулиці дощ, та завдяки шопці вдалося хоч трішки відчути дух Різдва, кажуть люди. Доповнили святковий настрій колядки від місцевого хору.
Трохи по-особливому і незважаючи на те, що падає дощ, немає такого різдвяного свята, та й всі розуміють, що в країні війна, але людям всім потрібно дуже свято, потрібно це Різдво і потрібна віра в краще.
Різдво – це велике свято, дуже подобається, святкування гарне і підтримую, щоб ми так і святкували двадцять п'ятого числа Різдво, і щоб в нас в Україні був мир, спокій, щоб ми перемогли.
В небі над Україною помітили Санта-Клауса. Принаймні проліт цього казкового персонажу і його оленів зафіксував ресурс «Флайрадар». На перебування об'єкту у повітряному просторі держави оперативно відреагували у командуванні повітряних сил. Там привітали візит Санти та гарантували йому безпечний політ. Наразі це все. Бажаю вам спокійної тихої ночі.